Сьогодні хотів би поговорити про дві теми. По-перше, перспективи ухвалення в Сенаті, ну і, звісно, в Конгресі загалом законопроекту про санкції. Там нині перебуває голова Офісу президента України Андрій Єрмак і проводить в тому числі переговори з Марко Рубіо, що зустрівся держсекретарем США. Будуть говорити про санкції, про депортованих дітей і про хід переговорного процесу. І щойно стало відомо про те, що сенатор Роджер Уікер повідомляє, нібито Трамп просить Сенат не розглядати законопроект про санкції проти Росії. Ну і поговоримо про коментар Путіна щодо переговорного процесу. Але хотів би все-таки розпочати з цієї новини, наскільки, вона, по-перше, поки що інших коментарів нема, наскільки вона для нас є такою загрозливою, тригерною, чи це означає, що дійсно вся ця історія, як я називаю, з піар-акцією про законопроект Ліндсі Грема, вона виявилася справді піар-акцією.
Ні, ну я б не ставив крапку в цій історії. Вона продовжується, чергове многоточие у всій цій історії з законопроектом Ліндсі Грема. Але сама ситуація мені не здається дивною, скоріше закономірною. Тому що, очевидно, і в цьому питанні, от в питанні про санкції проти Росії, зокрема, от і про цей законопроект Ліндсі Грема, і взагалі в питанні відносин з Росією, ставлення до переговорного процесу, в команді Трампа немає єдності. І я думаю, що зараз боротьба загострилася з цих питань. От дуже було помітно останні дні, що зросла кількість тих, хто в США, в республіканській партії, зросла кількість тих, хто виступав за посилення тиску на Росію. Зокрема, і от були пропозиції щодо того, щоб починати процедуру з цим законопроектом. Між іншим, цей законопроект, ну, він виглядає так дуже потужно, і про 500% мит проти країн, які купують російську нафту. Але він може діяти лише Трамп його, скажімо так, дасть на нього добро не тільки на ухвалення як закону, але введе в дію саме Трамп, саме президент. І для цього потрібні умови. Або, наприклад, відмова Росії від переговорів. Росія формально від переговорів не відмовляється. Або, наприклад, там Росія буде намагатися змінити українську владу, ну і ще декілька вимог. Тому навіть якщо цей законопроект буде ухвалений, останнє слово буде за Трампом. Вводити в дію ці пекельні санкції, величезне мита чи ні.
Але тим не менш, от зараз, мені здається, от ця боротьба навколо даного законопроекту, вона відображає розбіжності позицій, скоріше, я б сказав, різну стратегію і тактику, як слід поводитись з Росією. Є ті, хто виступає за посилення тиску, зокрема санкційного тиску на Росію, і таких стає більше і в республіканській партії, і, схоже, і в адміністрації Трампа. А є ті, хто все ж таки вважає, що це буде занадто, що це може зашкодити і переговорам, і відносинам з Путіном, і Трамп не хоче поспішати. Ну і потім, в даному ж випадку ми цитуємо сенатора.
Я перепрошую, 2 тижні ще не спливло, да?
Що-що?
Перепрошую, 2 тижні ще не спливло.
Ну, <laughs> це ж було вже в третій раз 2 тижні, може бути і в четвертий.
Так.
Але це ж і не слова самого Трампа. Це нібито Трамп просить, знаєте, він може одне сказати Ліндсі Грему, інше от цьому сенатору.
Ну так. Угу.
Тому прямої мови Трампа немає. Взагалі, якщо є тема, яка є незручною для Трампа, або з якою у Трампа немає чіткої позиції, він не висловлюється напряму. От як це було, до речі, з реакцією на операцію «Павутина», на деякі інші речі. От важливо, коли сам Трамп виступає, де ще емоційно, ще великими літерами, оце його пряма мова, от це треба брати до уваги.
Угу.
А в даному випадку, от я ж кажу, це скоріше от внутрішні тактичні маневри всередині республіканської партії і навколо цього законопроекту. Ще це не останнє слово. Я думаю, що вся ця епопея з даним законопроектом, вона буде продовжуватись. Ну, а наша делегація, я думаю, що вона підтримує, безумовно, цей законопроект. Була ж зустріч з Ліндсі Гремом в Києві. Ну, і зараз, я думаю, для нас питання не тільки в цьому законопроекті, а в першу чергу, я думаю, в переговорах про відновлення постачання американської зброї. Це було анонсовано, це буде непросто, насправді, зокрема і в контексті нещодавніх подій, тому що в США реакція, я так розумію, різна і неоднозначна.
Угу.
Засудження немає, навпаки. Я б сказав так, от парадокс в тому, що нас стали більше поважати після останніх українських ударів і по Кримському мосту, і особливо от по російських аеродромах, але в той же час трошки побоюються, що ми такі занадто зухвалі. Мало їм Ізраїлю, який так діє на власний розсуд, а тут ще й Україна.
Причому собі дозволяє бити по носіях, ну, по частині російської ядерної тріади. І от ці традиційні побоювання, які існують ще з часів холодної війни, їх озвучив навіть Кіт Келлог, який дуже дружньо ставиться до України. Тому таке неоднозначне ставлення. І я не виключаю, що це трошки може вплинути з точки зору того, що не будуть поспішати вирішувати питання про постачання нам зброї. Хоча, я думаю, воно буде розглядатися, я не виключаю, що якісь попередні, можливо, не публічні домовленості з цього приводу будуть. Тому і питання про санкції, і про зброю, я думаю, воно зараз на порядку денному, але рішення ми почуємо і побачимо, можливо, трохи пізніше.
Пане Володимире, уточнююче запитання на рахунок постачання зброї. Я пригадую, з початку широкомасштабного вторгнення ми фіксували величезні цифри, ну, до прикладу, лише перший рік, 22-й рік. Тоді повідомленню пресі звучало, що Америка поставила нам зброї і допомоги на суму понад 90 мільярдів доларів. Потім ці цифри десь зникали, вони стали меншими. Ну, це окрема історія. Я про сам факт постачання, тому що є передача безкоштовна зброї, є продаж зброї. Сьогодні, ну, мені так видається, ви поправите, певне, говорити про те, що Трамп просто нам даватиме зброю, не доводиться.
Безумовно.
А чи продаватиме він нам її, яку, в якій кількості, чи він просто не зацікавлений в ринку України як такому?
Ні, я думаю, що зацікавленість в ринку є. От я думаю, розрахунок насправді зараз, коли будуть йти переговори, вірніше, коли вони, скоріше за все, вже йдуть, про відновлення постачання американської зброї, постачання, безумовно, за гроші.
Угу.
Тому що при Трампі безоплатної допомоги вже не буде. Це Трамп, <laughs> Трамп рахує гроші, ну і це була позиція республіканців, все, сеанс добродійності закінчився, да, от лише бізнес і така прагматична, жорстка політика.
Так. Угу.
І в даному випадку якраз ставка робиться з нашого боку на те, що це вигідно США.
Ну так.
Деякі заводи збройні, вони працюють на Україну, от, зокрема по виробництву артилерійських снарядів.
Угу.
Правда, це такий <laughs> сумнозвісний завод в Пенсільванії, не маю на увазі сумнозвісний у зв'язку з тим конфліктом, який виникнув в вересні минулого року під час виборчої кампанії. Тому там асоціації у республіканців, можливо, не найкращі, і це не їх територія.
Угу. Угу.
Тому, ну, я маю на увазі, поки що не їх територія, тому, може, вони там і не хочуть сприяти. Але, тим не менш, ну, безумовно, американський ВПК міг би заробляти на українському ринку, а може бути така схема, яка цілком відповідає інтересам Трампа, його нинішній, скажімо так, торгівельній позиції. От з Європою, наприклад, треба вирівнювати торгівельний баланс, тому що у США дефіцит торгівлі з європейцями. Ну, можна продавати зброю європейцям. Європейці будуть купувати зброю і для себе, і для України. Між іншим, от якраз зараз починається обговорення такої цікавої схеми напередодні саміту НАТО, що щоб ці 5% витрат на оборону, які Трамп вимагає від європейських партнерів по НАТО, щоб в ці 5% зараховувалася воєнна допомога Україні. В принципі, це нормально.
Ну, це нормально.
Я вважаю, да, тому що це безпекове питання. Можна витрачати на себе, а можна і на допомогу Україні, все рівно це працює на безпеку НАТО, на безпеку країн, які входять до НАТО. А для нас це ще важливо, що таким чином де-факто визнається наша причетність до НАТО. Ми не член НАТО, але раз така схема працює, значить нас визнають, ну, скажімо так, неформальним, неофіційним членом НАТО, раз зараховуються воєнні витрати на допомогу Україні.
Абсолютно.
Але тим не менш, економічний бізнесовий інтерес, безумовно, є, і українська делегація, я думаю, цей аргумент використовує. Другий важливий аргумент – відновлення постачання американської зброї для України може суттєво вплинути на переговорний процес. Тому що на сьогодні Росія продовжує війну і не хоче домовлятися про припинення вогню з однієї простої причини.
Ясно.
Нема американської допомоги Україні, Україна слабше, її оборонні можливості слабше, і у росіян з'являється потенційна можливість виграти цю війну. От вони так вважають. І з цієї точки зору саме відновлення постачання американської зброї буде таким дуже дієвим сигналом, що ні, у вас не вийде, не буде односторонньої переваги, краще домовляйтеся, припиняйте цю війну, тоді, скажімо так, і не буде постачання зброї Україні. Вони ж кажуть, припиняйте постачання зброї, але, знаєте, як в відомому діалозі із 12 стульів, да, спочатку гроші, потім стулья.
Так.
А так в даному випадку, от спочатку припинення вогню, потім, да, може бути припинення постачання зброї, а не навпаки, як хоче Росія. Тому от вплив на переговорний процес – це теж, на мій погляд, вагомий аргумент в діалозі про відновлення постачання зброї Україні. І ця тема анонсована, що дуже важливо, і Зеленський про це сказав. Ну, а результат, я думаю, ми його почуємо трохи пізніше, тому що зараз, от саме в нинішньому контексті, американці не будуть поспішати з рішеннями, тому що є зависання переговорного процесу. Потім явно американці, що називається, перетравлюють <laughs> останні події, от ті самі удари по Росії. І от ця неоднозначна їх реакція, вона може трошки ускладнити ухвалення необхідних рішень. Але тим не менше, логіка зрозуміла, тому я дуже сподіваюся, що якщо не найближчим часом, то трохи пізніше необхідні рішення будуть ухвалені.